А чому управління перетворюється на дитячий садок замість того, щоб мати тверду результативну систему? Відповідь – це емоційна прив'язка до гравців. Майже кожен керівник, він самостійно якби вирощує людей, і він вкладає в них забагато емоційної прив'язки власної. Коли ти емоційно прив'язаний до кожного гравця, тобі дуже важко їм операційно керувати і об'єктивно дивитись на його результативність, перформанс. Найкращі компанії розділяють, є академії, які готують новий персонал, ну, скажімо так, гравців. І коли ви як умовно тренер, ви отримуєте з академії гравців, ви на них дивитесь більш об'єктивно і вимагаєте більше. Тобто готують одні, операційно керують інші. Так як для більшості компаній мати власну академію кадрів – це занадто дорого і нереалістично, існує платформа Sintegrum, яка автоматизує підготовку кадрів так, що коли до вас попадають люди, ви об'єктивно з ними працюєте як керівник, а не як вихователь в дитячому садку. Тому що емоційну прив'язку до людини майже неможливо просто через логіку якби перейти. Ви будете все рівно менше вимагати і менше отримувати результати. Рішення цього – це відокремити підготовку кадрів, автоматизувати це, щоб до вас приходили в потрібній кількості якісно підготовлені люди, і тоді ваше керування буде більш твердим, і ви будете мати альтернативу кожному гравцю в вашій команді. Спробуйте платформу, щоб масштабувати ваш бізнес, перейти від моделі дитячий садок і емоційна прив'язка до людей-гравців до моделі ефективна результативна система і емоційна прив'язка до результату, щоб ви перемагали ваших конкурентів, щоб ви були попереду. Дійте зараз!